Костюм президента Зеленського обговорювали більше, ніж його промову. Світлини у строгому чорному піджаку облетіли всі шпальти світових ЗМІ. Хто цей таємничий кутюр'є, який наробив стільки галасу? Віктор Анісімов, український дизайнер, чий одяг став не просто вбранням, а образом сучасної України. А що каже його карта? Дивись, яка купа планет у другому домі, а він простий, а там Водолій, ламання стереотипів та стандартів, Сатурн в накшатрі Марса, виважений та строгий мілітарі стиль, мінімалізм в деталях та крої, накшатра Сатабхіша, про вплив на маси, гуманізм та глобальні соціальні проєкти, та ще й під аспектом Раху з шостого, виклик традиціям, новаторства та футуризм. Йдемо далі. Що ми бачимо в серці карти? Венеру та місяць, дві планети з жіночою природою. Це про стиль, красу і народну популярність. Додай сюди накшатру місяця Чітра, публічність і слава саме в професії дизайнера. Ну а тепер вишенька на торті. Юпітер в Рибах в накшатрі Реваті, у домі талантів, мистецтва і рук. І це його планета душі, його місія більше, ніж мода. Це код і образ нації, який Віктор передає через одяг. А що дало ріст саме зараз? По-перше, планетарні періоди Меркурія та Венери. Меркурій у домі стилю, ну а Венера – це його муза. За кожним успішним чоловіком стоїть жінка, cherchez la femme, друзі. Ну а по-друге, транзити Сатурна та Юпітера дали масштаб і вихід на міжнародний рівень. Тож успіх Віктора був прописаний у його натальній карті, а планети лише вмикають його у потрібний момент. Пишіть у коментарях, що для вас стиль Анісімова – мода чи ідентичність?